Вітаю, новини понеділка, одинадцятого липня від журналістів телекомпанії «ЕРА» до вашої уваги. Вступна кампанія вже на носі. Абітурієнти подаватимуть документи до вишів уже із понеділка. Два тижні тому Міністерство освіти суттєво змінило правила вступу. Подавати документи на бюджет можна тільки через інтернет. Крім цього, зріс розмір держзамовлення. Детальніше про те, що чекає на вступників цього року, дивіться у наступному сюжеті.
вісімнадцятирічна Софія мріє вступити у престижну художню академію у Києві на факультет графіки. Дівчина любить малювати та захоплення не залишила навіть під час уроків. Софія має цілу колекцію малюнків вікон з різних кабінетів, виконаних у власній техніці. Вже у понеділок вона віднесе в приймальну комісію документи разом з малюнками.
Я решила туда поступать еще э, ш- в шестом классе, так как я рисую с первого класса. Я училась в детской художественной школе в городе Чернигове, потом э, училась в республиканской художественной школе имени Шевченко на живописи. Но хочу поступать на графику, так как считаю, что это намного интереснее.
Після подачі документів на дівчину чекає найскладніше – творчий конкурс.
Мы будем рисовать э, фигуру человека на рисунок, э, ф- фигуру сидящего человека на живопись, а так композиция у нас будет тема, и мы должны будем за шесть часов нарисовать работу целую. Вот. Всего эти экзамены будут для- длиться неделю.
У своїх силах впевнений сімнадцятирічний киянин Артем. Хлопець мріє стати скульптором і подавав документи тільки в один виш.
Ну, у нас сім бюджетних місць, і ЗНО я написав досить непогано. Враховується бал атестату, ЗНО і бали, які набираєш на конкурсі. Найскладніше, на мою думку, це самі вступні екзамени, самий вступний конкурс. А от саме вступний конкурс, там якраз і потрібно докласти сили і проявити себе.
Артем і Софія віднесуть свої документи у виш особисто, бо вступатимуть за творчим конкурсом. Абітурієнтам нетворчих напрямків цього робити не потрібно. Цього року Міносвіти змінило правила вступу і подати документи на бюджет можна тільки через інтернет. Це суттєво полегшить роботу вступних комісій та розвантажить виші.
Якщо в минулому році десь приблизно тридцять відсотків від загальної кількості поданих заяв були подані електронною, зараз вони будуть подані майже сто відсотків. І дуже важливою складовою є те, що ті абітурієнти, які не зможуть самі, ну, з сільської місцевості, вони можуть приїхати в приймальну комісію вищого навчального закладу, в тому числі Національного транспортного університету, і їм тут допоможуть оформити електронну заяву.
Також у цьому році зріс обсяг держзамовлення на аграрні, медичні та технічні спеціальності.
Складається ситуація, що орієнтовно п'ятдесят відсотків тих студентів, які потраплять до вищих навчальних закладів, зможуть навчатися за кошти бюджету.
Важливим нововведенням цього року є і фактичне скасування позаконкурсного вступу та цільового прийому. Замість них передбачені квоти й особливі умови для окремих категорій громадян.
Ситуація у районі проведення АТО загострилася, утім українська армія її повністю контролює. Про це повідомляють у штабі антитерористичної операції. Минулої доби бойовики сорок один раз відкривали вогонь. Найгарячіше було на Донецькому напрямку у Миколаївці. Другий гатили із важкої артилерії. Міномети застосовували поруч Новгородського, Майорська, Пісків, Зайцевого, Артемового, а також Авдіївки. Під вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили українські бійці у селищі Луганське. На Маріупольському напрямку із заборонених мінометів бойовики били по Мар'їнці. Із меншого калібру обстрілювали Широкине, Красногорівку та Гнутове. Під ворожий вогонь потрапили підрозділи сил АТО у Березовому, Талаківці та Богданівці. На Луганщині по станиці Луганській та Новоолександрівці били із гранатометів. Всеукраїнська хресна хода з молитвою за Україну стартувала цими вихідними у Свято-Успенській Почаївській лаврі. У паломництво вирушили кілька сотень прочан. На шляху до них приєднуватимуться мешканці інших міст. За два з половиною тижні віряни планують дійти до Володимирської гірки у Києві.
У Свято-Успенській Почаївській лаврі віряни починають збиратись із самісінького ранку. Нині для них розпочинається шлях у більш ніж чотири сотні кілометрів. Прочани планують дійти від Тернопільщини до Києва. Мета цієї хресної ходи миру і любові – посилити подвиг молитви. Для цього слід відкинути гнів і ненависть, натомість озброїтись любов'ю і прощенням.
Ціль нашого ходу – це поєднати фізичний і духовний труд. Зрозуміло, що це дуже для нас важливо, коли в нашій країні є мир і взаєморозуміння. А на превеликий жаль, немає миру на Сході, і через те хочемо так потрудитися, а щоб Господь всіх нас благословив взаєморозумінням.
У паломництво прочани вирушають після молебню. Перший пункт на їхньому шляху – місто Кременець. Після нього ще шістнадцять днів дороги. Утім, кожен може пройти стільки, скільки йому по силах.
По монастирях їздила, була в різних монастирях. Ну і воно тягне до Бога просто. Духовне збагачення йде.
Рішили приєднатися тому, що ми самі з Луганської області. Нам дуже важливий цей хресний хід, дуже важливий спокій між, між областями. Між, хоч дуже хочемо, щоб було так, як було раніше, щоб Україна була єдиною.
Ми хочемо миру. Ми молимося за Україну, щоб була любов за воз'єднання України.
Завершиться хода на Володимирській гірці у столиці. Туди паломники дійдуть двадцять сьомого липня, напередодні Дня Хрещення Русі. Там віряни із Почаєва зустрінуться із прочанами хресної ходи, яка на початку цього місяця вирушила зі сходу країни.
В Україні аграрний скандал. Прямо у період підготовки до збору урожаю сторонні люди захопили автотранспортне підприємство одного із вітчизняних агрохолдингів. Що насправді відбувається на полях Тернопільщини, дивіться далі.
Вже тиждень, як територія автотранспортного підприємства одного із вітчизняних агрохолдингів заблокована сторонніми особами. Їх інтереси представляє колишній співробітник компанії. Каже, ці люди тут на законних підставах.
Я як власник товариства Global Fit, яке є власником цього всього майна, написав ще одну заяву в правоохоронні органи, що невстановлені особи перешкоджають нашій діяльності і доступу до нашого майна.
Майно, яке знаходиться на території А Т П, було арештовано ще під час дефолту агрохолдингу «Мрія», каже директор юридичного департаменту Сергій Гнатовський. Зараз воно знаходиться у компанії на правах відповідального зберігання. Вся ця техніка знаходиться у заставі банків, які фінансували її придбання. Тому відчуження нерухомого та рухомого майна на користь іншого підприємства є незаконним.
Кроме того, на этой базе находится <clears throat> техника, которая арестована постановлением Печерского суда была города Киева и которая была нам передана на ответственное хранение следственными органами.
Інцидент трапився безпосередньо у період підготовки до збору урожаю. Керівництво агрохолдингу вже звернулось до правоохоронних органів із проханням якнайшвидше призупинити рейдерське захоплення.
Майже двісті тисяч меломанів з усієї країни просто неба зібрав наймасштабніший музичний фестиваль року «Атлас Вікенд», який напередодні відгримів у Києві на В Д Н Г.
Три дні, п'ять сцен та більше сотні вітчизняних та світових виконавців, серед яких легендарні «Машина часу», «Акваріум», «Бумбокс» та «П'ятниця». Українська столиця ще ніколи не бачила подібного дійства. Організатори зізнаються, такого ажіотажу не очікували, тож не обійшлося і без форс-мажорів.
Мы немножко были не готовы к такому объему людей, э, и у нас были некоторые технические задержки. Из-за этого всего у нас очень сильно сместился тайминг, и, и как следствие очень поздно выступали группы, которые мешали всем жилым районам вокруг.
Попри напружену політичну ситуацію, до України завітало і чимало російських гуртів, які були тепло сприйняті українською публікою. Підтримати українців виявили бажання виконавці з різних країн, зокрема із Африки. Складна ситуація, яка нині є в Україні, мені знайома. Подібне мені довелося пережити і в себе на батьківщині. Я тут, аби підтримати українців. Атмосфера та масовість заходу надихнула організаторів дати продовження музичному фестивалю у наступному році.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня, побачимося!